Демонтовується оцей піколик, ставиться метр вісімнадцять, клієнта він вже був, до нього добудовується димооборот, буде стояти турбіна. Сам не забуваємо, коли нема світла, щоб воно працювало так само конвекційним шляхом. Цінний корпус буде додатково і ізоляційну, ізоляційну, обов'язково ізоляційну стінку. Щоб... Ну, от такий захист. Підлога буде зриватися, що ця підлога, що ця буде зриватися повністю. Ну, тимчасово таке таке проклеювання.
Що, хочеш тут цілий виносити?
Кафель в одну точку. Ми його не це не чистимо, просто сміття, сміття бутилочку води сюди.
Чекати менше.
Так у нас зараз виходить. Пілочка все вже в стані супер. Внутрішня ще футеровка була хороша, рушта була хороша. Канали були не в задовільному стані, багато тріщин. Е, на розборку йшла не дуже легко. Так, виконані вже демонтажні різні роботи. От, до речі, буде стояти камін от такого плану, як отут у нас. І так само буде стояти ще турбіна. Сама проблема — це буде встановити турбіну та розвести це все по підлозі. Пане, от що означає у Лівку Івана працювати. Їдемо з Анатолієм на наступні об'єкти. Вже сьогодні, сьогодні одну оглянули і зараз по Сокалі катаємося. Їдемо на наступний. Так, ми з Анатолієм сьогодні вже вжиків немає, і ми розмишляємо, що ми тут будемо робити. І у нас от такі всякі різні ескізи, приклади, як це має бути, що та організація.
В одному екземплярі.
В одному екземплярі, та, розмальовували всі, всі випадки. Оце ми зараз все демонтуємо. Демонтуємо, демонтуємо підлогу, вже якісь виходи ми тут організували на ту сторону. То потім лишнє обріжете, вата заховається, тобто того не буде. Це утеплений канал зразу йде. Я покажу, як воно зараз виглядає зсередини. Зсередини воно отак виглядає. Хотілося по мінімальних втратах, але не вийшло так, як самі розумієте, оце майже нічого не тримається.
Там нижня не вирізана.
Оце все просто відлуплюється. Як би ми не хотіли акуратно зробити, воно відлуплюється. Таке цікаве рішення ми прийняли. Незважаючи на те, що тут буде ізол, а потім акумуляційна стіна, все все рівно заробляється. Труби теж поставили на шнурок, заставили гільзу, решіточка теж заробляється, з зовнішньої сторони там вже чистова йде. Це будемо закривати ізолом. От ми вже підготовили все на кут, скрутили. Оце воно буде оце ось йти отак. І потім оцей кут заставимо. Після чого ми зробимо акумуляційну ще стінку.
Все. Закрили ізолом. Вихід труби є. Зараз проведемо декомпресійно до каналу. Зробимо місце на турбіну, на розподільчий короб, на димооборот. І будемо зривати підлогу. Камін буде вирізатися до сих пір. На турбіну потрібно зробити і розгалуження. Такий розподільчий короб є. От він буде встановлений тут. Треба все буде обробити. Підлогу вже під камін вирізали. Лишається забутувати оце все. Тут за стіною одразу йде димохід. Решітку зробили по діагоналі. Все гарно обробили. Зараз, щоб не робити ось такого короба, не зводити сюди і тоді заходити, щоб обминути димохід. Зробили по діагоналі вихід. Інколи буває, що труби, дроти і багато інших моментів, які ускладнюють дуже процес монтажу.
Андрій.
Юкіна, да? Юкі?
Наразі будемо підводити всі решітки в всі кімнати, так? Ми вже повиводили всякі решіточки. Виведемо оце все, це все в коридор, в ванну, по всіх кімнатах це виведено. А потім будемо розводити вже е, до конкретної точки. Яке би не було мова по демонтажу цієї пічки, що стоїть, я вам скажу, що одна пічка, яка тут стояла, вона в ніякому разі не обігріє більше свої там відносно коридора приміщення. В даному випадку ми будемо обігрівати. Піде одна кімната, піде коридор цей далекий, надувом буде, піде ванна кімната. Ванна кімната, я не знаю, яким чином можна в ванну кімнату зайти, було б інакшим випадком. Так, там закрито. Ванна кімната. Ванна кімната піде. І піде ще одна кімната. Це тільки від турбіни. Кому демонтовувати пічку чи не демонтовувати — ваше рішення, але я думаю, що пічка не обігріє стільки кімнат, як один камін. Ну, є, правда, нюанси. Треба все це все роздовбати для того, щоб це все зробити.
Андрій. Полю, полюбиш так. Мівіну з корицею там не знімай мене.
То чуєш, ти точно з мотоцикла падав?
Я, да?
Чи то щось історія мав, чи ви?
Покажи свою паличку, Юра. На чому ти рухаєшся? Да. Так ми зараз рухаємося. Ну, переверни.
У нас йдуть чотири е, виводи каналів. Йде сюди один в кімнату, один в ближню кімнату і два пішли отаким один над одним нахлистом. Пішли один в коридор, а один пішов в ванну кімнату. Вони виглядають. Це йде продовжений канал. В ванній кімнаті виглядає ось так. Значить, що у нас вже є готового в цьому каміні? Є акумуляційна стінка. Як бачите, спочатку вона заізольована, а потім е, є акумуляція. Вже підвід повітря є. Теж будемо ізолювати підлогу. Перед тим, як ми це вклали, так само проклали рубероїд, це все. Вивід вже підведений. Це буде робити ще декомпресійна, теж буде тут турбіна. Оце йде канал в турбіну. Він буде з системою димооборотів. Все як ми любимо. Так. Заізолювали низ. Поки хлопці отакі незручні позі, я вам розкажу, що це у нас за камінна топка. Камінна топка Кавмет В сімнадцять, є підвід на чисту шибу. Тут буде стояти система димооборотів. Вверху ви бачите, значить, розведення тепла на кілька кімнат, а оця турбіна, вона буде розподіляти тепло на чотири кімнати, яке буде роздаватися понизу. Акумуляційна стінка, і зараз зведемо навколо неї корпус цегли. Тому продовжуємо.
Там моя халабуда нова.
Халабуда. Ого, як воно палить. Дивися, вже знімаю. Класно. Рома, ти сюди подивися, яка красота.
Неземна.
<laughs> Земна.
Тобі, Рома, подобається?
Ну.
А тобі?
Всім подобається.
До день народження, да, маємо встигнути.
Все, будемо шашлики в каміні жарити?
Ну, в принципі, можна вже. Жар буде сьогодні.
Сьогодні година перша, як догорить, нормально.
Ну.
Може, так тими трубами так тепло йде?
Так. Ну, поки він відкритий, то так багато жари. А потім, як буде закритий, то буде все сконцентровано, розумієш? Не буде отакої такої жари, типу такого дискомфорту.
Класно.
Ваш, ваш перший камін.
Я перший раз в житті побачив, як горить камін справжній, типу. А ні, якийсь там фальшивий той електричний. Молодці, дуже подобається.
Подобається? О, бачиш? То вже буде в тебе вдома. Ми тебе навчимо, як що робити, ти вже все будеш знати.
Лишається тільки то все замурувати.
Замур... Ну, ще деякі деталі ще є.
Е.
Там зашити потрібно буде, тут дещо обробити. Е, В принципі, обмурувати, так.
Ну, такі мелочі. А ото що за зеленка? Ломка не нагріється.
Де зйомка? Да, це скрита камера.
А, нащо вона?
Угу.
Буде за вами підглядати.
Так, якщо ти будеш неслухняний, воно все буде тебе знімати.
<laughs>
Ви там дивитеся?
Ну так. Пішов.
М.
Через димооборот. З димооборота вже виходить.
Вже
Замуруємо, розпалимо, я тобі все покажу в всіх деталях. Робимо тут все обмурувати.
І кухня та, да?
Куди?
Бери.
Шуфля.
Ну, шуфля там штука.
І що мені з нею робити?
Не знаю, вставай, муруй. Купи де-небудь.
Цеглу клади. О, супер.
Ну, нормальний камінчик.
Та на цеглу треба було положити. Отак. Має напарник якраз висох. Вони прилепне. А як ви тут будете мурувати?
Отут як ми будемо мурувати? Блін, я сам не знаю, як ми тут будемо мурувати.
Каміни Сокаль?
Правда? Вже все зрозуміло, правда?
Ага. Ну.
Це якесь логічне завершення, правда?
Б.
Значить, на завершення дня у нас вже йде отакий камін виходить. Залишилося це підняти догори, обробити турбіну, поставити дверку. Та, в принципі, все.
Ні, ні.
Для того, щоб отакий камін акумуляційного типу поставити, чим він відрізняється від монтажу ізоляційного? Для того, щоб ізоляційний корпус цей поставити, ми це все монтували на драбині. Це всі легкі елементи, вони відповідно на шуруповертом все скрутилося. От є підставочка така, шуруповерта заставив, саморізики є, все скрутив, тебе нічого не хвилює. На такий камін нам ми затрачаємо буквально тільки на каркас. Тільки на цей каркас, не враховуючи виставлення каміна, турбіни, компресійної і тих всіх елементів, ми затрачаємо два дня. Плюс нам потрібно оце таке велике рештування ставити, так? Щоб оце все сюди поставити. Тому така робота це є набагато важче, набагато складніше, і по термінах вона так само іде довше. Він буде ефективніший, він буде приємніший. І я думаю, якщо хтось бажає мати таке більш тепло випромінююче, це якраз для вас підійде такий камін. Є гарна новина. У нас сьогодні завершення.
Я їсть не можу, мене раніше.
Ну,
Починаємо вічно забирати та запалювати цей агрегат.
Чуєш, так. Чи як?
Так? Ну, куди? Там.
Чудово.
Так, і що ми маємо? По підлозі видно, що пилюка сюди не заходила. Можна сказати, майже не, майже не заходила.
Ну, не так страшно.
Що тако, так само, як я?
Ну, воно що таке інакше.
Ну, так гарно буде.
Так.
Я навіть уяву.
Чуть турбіна ввімкнена. Вже тут йде. Коридор. Так, кімнатки. І ще одна кімната. Це понизу. Вже градусів сорок, вже звідси йде. Плюс тут ідуть ще, ще решітки додатково. Одна і одна знизу. Ідуть решітки в коридор. І ще одна решіточка тут.
Так.
А, то то той, гарно.
Каміну зробили ще ось таку поличку, надіюсь, що замітно. В подальшому буде облицьовуватися. Там знаходиться турбіна, це все закриється. Буде тільки чуть-чуть решітки видно. І ця решітка. Ця решітка має собі ще вент-канали. Камін топка ка ем два сімнадцять з системою димооборотів та турбіною. Що, хазяйка, що ти кажеш?
Та тепло тут. Зайди погрійся.
Серйозно?
Ну.
Ну, ого. Така жара така йде.
Ну. Іван буде спати тут.
Ні, тут серйозно дуже тепло. Ти рахуєш, що тут нічого немає і вже така теплота.
Так, Толік. У нас був такий от Максимко Галуха, маленький, там у нього жінка з Китаю. А чого немає ні Фейсбука, ні Інстаграму?
Можемо. Яка десь буде обговорюватися.
Менше там в тих кадрах закидаю. Я тобі ще слоїка дам.
Пуліняпою прийшов.
Знову.
Добре, давай.
Воно втримав. Я казав би, що
Ой.
І ще пару положити збоку.
Диви, як валить.
Збоку, зліва, зліва.
а ще є нафта, це цікаво. Вона вже валить.
І ще одну ззаді закинь.
Вау. Що?
Все, закривай.
А то це як?
Це йде вентиляція. Проходить по, через оцю дверку. Повітря заходить сюди на обдув моторчика і виходить. Турбіна отут, вона, в принципі, нормально. Тут не бажано тримати. Тут, тобто, не відчувається температура і йде такий регулятор. Він виставляється на температуру, коли вона має вмикатися, вимикатися. Це є регулятор обертів. Ми регулюємо нам, ним регулюємо оберти на каміння.
Його копав, типа, разом з ним.
Попробуй стіну на температуру. Отут.
Потім коли когось зловив, когось почуєш, заведе
Тепло?
Нічого собі.
його.
Тепло?
Тепла, гаряча.
Він завів, і поїхав.
Гаряче?
Їжа.
А тут?
Їжа?
Тут ні, трошки
Це
Тут, ну, тут
холодніше.
Є їжа різні, так що можна.
ще поки що.
Четвертого.
Чуєш, тут ще сама цегла
Або циліндровий
А
теж добре.
четвертий рік Бляха, одного тяжко знайти.
ще це тут ще не дав. Ти ще рахуй, тут ще не нагрілося. А тут лежачи, просто тут скоріше нагрівається, розумієш?
Одного циліндрового їжа важко знайти.
О, я мав, я мав на рік планету склону.
Тут скоріше нагрівається. Тут вже нагріта, нагрі...
То ще погано що.
тут вже нагріта, тут нагріта, тут капець кипяточок.
Я ще малий не, не падав по асфальті.
На асфальті не катався, але на асфальті не падає не хочу.
Розумієш, воно поступово все обігріється. Тобто з часом воно все нагріється. Хуй. Оце все прогрілося, так добряче прогрілося. Оце все. Вся цегла. Тут гаряче. Навіть донизу вже рахуй йде. Вже вже знизу тепла теж підлога.
Ну, то він собі набирає потихеньку.
Вже починає теж тепло цегла. Тут тепло. Тут тепло. Тут. Ну я тобі скажу, що вчора то було геть не то. Просто кипяток.
Ну, я десь
Оце, оце все, що тут ізоляція є вже, ну тобто, що там ніякого нагріву немає, вона вже починає перебрати теж.
Тут просто кипяток взагалі.
Гачка, шуфельку якусь.
Ну, є наборчики, якщо цікаві. Вже готові.
Вже готове.
Угу. Зараз покажу які.
Ти сам робиш чи купуєш?
Мгм.